Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Псалом тридцятий. На Тебе надіюсь я, Господи, хай не буду повік засоромлений. Визволь мене в своїй правді. Нахили своє ухо до мене. Скоро мене порятуй. Стань для мене могутньою скелею, домом твердині, щоб спасти мене. Бо ти скеля моя та твердиня моя. І ради імення свого ти будеш провадити мене й керувати мною. Ти витягнеш з пастки мене, що на мене таємно поставили, бо ти сила моя. У руку твою доручаю я духа свого. І ти мене визволиш, Господи, Боже правди. Я зненавидів всіх, хто шанує бованів марних. Я ж надіюсь на Господа. Я буду радіти та тішитися в Твоїй милості, що побачив ти горе моє, що приглянувся ти до скорботи моєї душі, і мене не віддав в руку ворога. На місці розлогім поставив ти ноги мої. Помилуй мене, Господи, бо тісно мені. Від горя вже виснажилось моє око, душа моя і нутро моє, бо скінчилось життя моє в смутку, душа моя і нутро моє, а роки мої у, у квилінні, моя сила спіткнулася через мій гріх, і виснажились мої кості. Я усіх ворогів своїх став посміховищем, надто сусідам своїм і страхіттям знайомим моїм. Хто бачить на дворі мене, утікають від мене. Я забутий у серці, немов той небіжчик. Став я немов та розбита посудина, бо чую багато шептання, страхання навколо. Як змовляються разом на мене, вони замишляють забрати мою душу.
А я покладаю надію на Тебе, о Господи. Я кажу, Ти мій Бог. У Твою руку кладу свою долоню, Ти ж визволь мене від руки ворогів моїх і моїх переслідників. Хай засяє обличчя Твоє на Твого раба. Та спаси мене в ласці своїй, Господи, щоб не бути мені посоромленим, що кличу до Тебе. Нехай посоромлені будуть безбожні, хай замовкнуть та й та йдуть до Шеолу. Нехай заніміють облудні уста, що гидоту говорять на праведного, і з пихою й гор... погордою. Яка величезна Твоя доброта, яку заховав Ти для тих, хто боїться Тебе, яку приготовив для тих, хто на Тебе надіється, перед людськими синами. Ти їх у заслоні обличчя свого заховаєш від людських тенет, ти їх від лихих язиків у наметі сховаєш. Благословений Господь, що вчинив мені милість чудовну свою в оборонному місті. А я говорив у своїм побентеженні, я відрізаний сперед очей твоїх. Та дійсно, ти вислухав голос благання мого, коли я до тебе взивав. Любіть Господа, всі святі Його, стереже Господь вірних, а гордому злишком відплачує. Будьте сильні, і хай буде міцне ваше серце, усі, хто надію покладає на Господа. Завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!